Сама популярна проблема, коли після виконання малярних робіт сам замовник або дизайнер, який не розуміється на процесах, починає звинувачувати маляра в тому, що немає кутів. Бере кутник і заміряє кути 90 градусів, і їх немає. Пояснюю чому. Тому що в обов'язки маляра це не входить, цей процес. Так, ми, як маляри, можемо, як майстри, взяти, повідтягувати ці кути, але це не робиться шпаклівкою. Це робиться штукатуркою. Тобто виконуються штукатурні роботи. А всю геометрію в будівлі, в квартирі або в домі мають робити або, якщо стеля, або перегородки, це гіпсокартонщики і штукатурщики. Вони виставляють маяки, виставляють кути, і тоді геометрія приміщення, квартири, дому у вас виходить рівна. Маляр може нанести від 2 мм до 4 мм слою. Це не штукатурні роботи. Так що не звинувачуйте майстрів, не звинувачуйте малярів, того що це не наші задачі.